Це не вірш, це малесенька повість. Ви послухайте, люди хороші. Мій знайомий продав свою совість за великі, нечувані гроші. Купував ордени і медалі, не цурався чіплять їх на груди. Але сталося так, що дедалі відверталися друзі і люди. Він пішов працювати у владу, там вдалося угоду укласти. Йому дали велику посаду, бо він знав, як і де можна вкрасти. На повій витрачався чимало. Гроші з неба лилися рікою, але спокою щось не давало. Щось за горло тримало рукою. Щось, як камінь, давило на груди, ще й до всього, як крапля остання. Зрозумів, скільки грошей не буде, не купити за гроші кохання. Захотілося жити в любові. Всі ми люди божественні діти. За любов все віддати готові, та минуле ніде не подіти. Якщо ти продаєш свою совість, буде легше життєва дорога. Можеш мати усе, а натомість ви втрачаєте часточку Бога. Тож не варто із совістю грати. Все життя – це зв'язок із колишнім, кожен змалку повинен це знати. Саме совість – зв'язок із Всевишнім.